У будинку Лесю Українки надія гуменю, Прозорий сад, зимовий вальс і біла тиша в білім домі. Пробачте, Лесю, ми до вас, не прошені і не знаю Цей білий спокій, цю печаль Не непотривожим словами. Вікно у сад, свіча, рояль і образ ваш їм не зна. Колоне свічка, квітне сніг, ми мовчимо так чисто й страдно, тут стільки впало на поріг фальшивих фраз і фраз парадних. Пробачте, Лесю, і простіть за ті чужі бетонні стіни, за душі, темні і пусті, за невкраїність України простіть за те, що вбили в нас, що ми самі зняли на палю. Стікає чорно-білий чак по стертих клавішах роялю.